Минув тиждень після відкриття першої зупинки сховища на Павловому полі, а харків'яни все ще проводять тут екскурсії. Кажуть, навіть коли не треба чекати на автобус, заглянути всередину хочеться, бо ж такого раніше ніде не бачили. До того ж, тут є розклад руху автобусів.
Воно дійсно захи- захищає, да? Захищить, захистить від, е, якщо щось буде, да?
Зупинка укриття розташована зовсім поруч зі звичайною зупинкою для очікування громадського транспорту. Всередині розташовані місця для очікування автобусів чи тролейбусів. Тут можна присісти і трішки відпочити. А для того, щоб не прогавити свій автобус, люди можуть користуватися камерами відеоспостереження. Бетонна споруда має захистити від уламків боєприпасів, тому містянам радять очікувати транспорт всередині, особливо під час повітряної тривоги. Тут можуть вміститися близько тридцяти людей, хоча нині більшість містян надає перевагу відкритій зупинці поруч. Також всередині є прямий зв'язок з диспетчером та Wi-Fi. Укриття прикрашає мурал художника Ярослава Єфремова, який на зовнішніх стінах зобразив головні пам'ятки Харкова.
Прямое попадание, конечно, <laughs> тут, э, я думаю, не спасет, а от осколков как бы спасет, вот, от маленьких мин там, ну, чуть-чуть бы больше, конечно, да.
Но все равно внутреннее как бы чувство безопасности, скажем так, правильно?
Да.
Больше такое настрой человеческий. Почему? Потому что мы не знаем, кто и как, и как, и где нас может спасти. А вот сама внутренняя защита, она срабатывает по-любому на интуитивном уровне, что есть где спрятаться, где есть скрыться и где-то, может быть, даже укрыться на какой-то определенный момент.
Рішення щодо встановлення таких укриттів прийняли через обстріли місць скупчення людей. Іноді містяни гинули саме на зупинках, коли чекали на свій автобус чи тролейбус. Подібних укриттів в Україні немає. Місто перейняло цей досвід з-за кордону.
Такие остановки примерно такие э, есть в Израиле, потому что Израиль воюющая страна, и там постоянно э, бывают обстрелы.
Пізніше зупинки укриття мають з'явитися в людних місцях інших районів міста. Вони можуть відрізнятися розмірами, та загальна конструкція залишиться незмінною. Артем Листопад та Павло Велицький, медіагрупа «Об'єктив».